Що з його голосом? Чого він так сміється? Мені страшно. Мені страшно. Воу. Ну, пацани, може, не треба? Блін, куди я потратив? Ну, уколи кидає. Ай. Так, повбивали. Ну, блін, ну, я думаю, ми його виграємо. Давайте гранату кидаємо. Лови гранату. Чорт. Всім привіт, друзі, з вами я, Lesha play, і сьогодні я в цьому відео продовжую грати ігру The Walking Zombie. В попередній серії, як ви пам'ятаєте, я виграв боса, це батюшку. Блін, пробач мене, господи. І, ну, пройшов це от карту церкви, і тепер ми будемо грати на лікарні. Ждуть нас нових 8 уровнів лікарні. Ну і арена, і все. Давайте. Ми ще якраз купили нову це от зброю. Возлюблений. Да. О, мишка, дивіться, мишка б'є. Бачите, мишка. Как дела с девчонками? О, це ми любимо, да, ми це слухати. С тех пор, как ты отрезал мою ногу, не особо. Тупое оправдание, если не ошибаюсь, твой дружок остался бы при тебе. В любом случае, в мире осталось не так уж много красивых девушек. А что там с Таней? Вау, яка вона все-таки в шрамах. С ней мы слишком разные. Не знаю, приятель, когда я заглядываю в ее магазин, мне ничего бесплатно не про... Ты правда думаешь, что я ей нравлюсь? Понравишься, если выберешься из этой кишащей зомби-больницы. Ах ты черный манипулятор, вот кине нас, предатель. Ладно, иду добровольцем, может, удастся найти новые кресла. Що то там дальше? Так, ми купили, блін, нове пістолет, як пам'ятаєте, і у нас тут нові зомбаки Чоловік-паук. Спайдермен. Так. Зразу, блін, прокачувати треба. О, вон до лізе. Так, а, є що вон до, є. Ну, така вже больниця у нас. Ужасаюча, правда? Ну, конечно, зомбі-апокаліпсис, а що ми хотіли? Так, прокачувати. Позже, позже, йди звідси. Прокачуємо. Ну, конечно вже, блін, урон. І перезарядку. Нам перезарядка скоріше треба. Так, 13 уровень. Воно там, в принципі, як бачите, ще знизу у нас є гранати. Єсть. Так, вон до лізе. Так, там нема, там нема. З цієї сторони теж будуть лізти потім. Так, тут вже 8 зомбаків зразу вже, бачите.
Блін, жалко, прицела нема, але тут є снайперка. Там потім якісь теж, блін, класні уровні будуть. Так, ще два зомбачка нас залишилось. Де вони? Вон лізе. Есть все. Поки що все легко, поки що все швидко пройшли. Перемога есть. Так, що у нас там далі? Ну, звісно ж, давайте вже, блін, купимо, ну, боєприпаси. Це, думаю, більш важніше. Блін, тільки хай дають побільше монет, тому що мене ще. Мені дуже багато, мало дають, а прокачка багато коштує. Так, з цієї сторони не лізе, вон. Блін, косой, промазав. Есть мінус. Так, з цієї сторони поки не лізу, добре. Ні, ігра імбова, блін, ну я не знаю, це прям не знаю. Мені прямо аж вспоминаються 2020, ладно, забудем. Так, продовжуємо вбивати зомбі. Все, есть, виграв. Уровень пройден. Скільки мені дало? Косарь, да, є косарь. На дві прокачки хватає. Ну, точність, давайте прокачаємо це точно. Ну і урон, да. Так, у нас 15 уровень. Ну і погнали. День 15. Тут чат 4 якихось зомбака наш. О, нові зомбаки. Боже, що з ним? Що з його голосом? Чого він так сміється? Мені страшно. Мені страшно дуже. Чого він так сміється? Він ще не бачив мій сміх. Він, напевно, каже: "Ладно, все, здаюся, Льоша. Від тебе треба подальше триматися". Так. Косарь, нормально. Так, прокачуємо що? Значить, прокачуємо перезагрузочку. І. Ну, точность огня, пускай точно дає. Я не знаю, може, точність теж класно. Так, день 16. О, знову йде. Захрипший нас. Він кашляє, він не будто кашляє, а не ричить. Ха, прикольно. Так. Оп, оп, оп. Єс, мінус бомж. Але, блін, вони живучі. Це плохо. Блін, чого я постійно заглядаю сюди? Тому що я жду. Вони ж тут теж будуть лізти. І коли не будуть лізти, на якому уровні, я хз. Так, так, є. Ну і да. Во. Есть, пройшов.
Так, уровень пройден. Так, що, ну, давайте боєприпаси. Ну, наверно, урон. Все, урон у нас, блін, на максимум, блін. І у нас 17 уровень. Ми знову приближаємося до боса. І це дуже-дуже-дуже круто. Воу-воу-воу. Воу-воу, бачите, все, даже з цієї сторони лізуть. Ух, зразу понеслась. Ух, сейчас будет возня. Так. Хоп, блін, блін. О, ви що, куди мене так вже окружати треба? Не треба мене так окружати, є. О, рука впала його. І лізе. І лізе. А вони там двоєм долізуть, я бачу там ще одного. Єсть, одного завалили. О, ні, блін, він уколи мені біжить давати. Ха, не дасть уколи. Є. Так, ну, боєприпаси і перезагрузку. Все, і потім вже точно сягня. Так, 18 уровень у нас. День 18. 11 зомбаків нас тут зустрічають. Іди звідси. З цієї сторони, да. Мінус. Ти що робиш? Ну, тут, конечно, да. Підійшов і вдарив мене. Як він міг? Так. Так що три зомбачка нас. Перезаряджаємось, поки є шанс. А, і, конечно, ви. Як же без вас, правда? А, он до лізе, я таки думаю, де третій? Вони ж вроді мають одного разу йти. Хоп, хоп. Та в смысле, ну блін, ну косой. Та ви бачите, знову косой. Ні! Фух, він чуть мене не вколов. Так, уровень пройден, як завжди. Єсть. Ми пушку прокачали на максимум. Наступно у нас два пістолета, 21 тисяча, я в шоці. Так, 19 уровень і бос. І босяна в нас. <clears throat> Ну, давайте. Подивимося, на що цей бос буде способний. Воу-воу-воу! Воу, пацани, може не треба? Блін, куди я потратив? Воу-воу-воу, куди? Ото жесть почалось, почалось, пошла возня. Ні-ні-ні-ні-ні. Фу, де звідси? Фу, чорт. Блін, то, конечно, да. Жорстко було. Всі зразу. Так, блін, ні, блін, ну, в принципі, що можна продати? Давайте купимо, наприклад. От я вам покажу, що це таке боєприпас. І куплю, блін, гранату. Все, я всі монети просрав, не знати куди. Так, і бос, двоголовий дракон. Не знаю, блін, якийсь. Це от мутант. 20 уровень.
Ну і де він? А він зразу йде, дивіться, вот він, це бос. О, пацани, а може не треба? А, він уколи кидає. Як він може? Ні. Він уколи кидає. Ай. Так, повбивали. Ну, блін, ну, я думаю, ми його виграємо. Давайте гранату кидаємо. Лови гранату. Чорт. О, є. Підпалили йому задницю. Так, зараз, зараз, тут ще лізе. Так, з цієї сторони не лізе. Все, це він останній. Він вже ні половину з ним. Все, іди звідси. Ні, це легенький бос, але спочатку було стрьомно, думаю, я його не виграю. Ну ні, я його виграв. Єсть? Та боже, блін, відійди звідси. Так, нам ще, ну, рівно 10 тисяч не хватає на нові пушки. Ну що, друзі, в кожній серії я буду вигравати по одній карті. Да. Як ви бачите, блін, ця гра теж. Ой, цю карту я теж пройшов на. А, арена, я забув ще про арену, ёлки-палки. Давайте ще арену. Ну, давайте пропускаємо, ми знаємо, що тут робити, треба, блін, захищатися від них. Вот, тепер нам дали, блін, я забув, як це, коса, не знаю, ну я забув, як це називається. Ну я це в селі лайно прибирав оцею штукою. Блін, ну то, конечно, інформація, да? Ну ладно. А, подивіться, ще з двох ударів можна. Ну, давай, іди звідси. А хто перший? Оцей перший. Хоп. Так, вони вже мене лупашать. Іди сюди. Це ж невозможно пройти, ви ж бачите. Це ж невозможно пройти. І тут ні гранати не можна використовувати, нічого. Вони ще по 10, вони ж так, ще й так багато урона наносять. Бачите, це ж невозможно. Ладно, блін, у нас тепер 22 уровень, ми тепер будемо в якомусь лісі, і в нас бос буде кажан. Зомбі-кажан. Ну що, друзі, якщо вам понравилося відео, обов'язково ставте лайки. І якщо хочете продовження, пишіть в коментарі. Ну а з вами був я, Lesha play. І всім пока-пока.